Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, сьогодні на розмову ми покликали пастора-психолога Михайла Опіяра. Михайле, вітаємо вас.
Доброго дня, радий вас вітати.
І ми раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій зараз? Чи ви в безпеці?
Дякую, так, в безпеці, слава Богу.
Традиційно починаємо із того, що говоримо сьогодні на таку непросту тему. Говоримо про віру в тяжкі часи. Отак от я би сформулювала.
Взагалі, де знайти силу, можна так.
Так.
Ми знаємо, що нашу країну і наш народ спіткала сьогодні дуже нелегка доля жити у часи справжньої війни. Дуже часто буває важко, страшно і складно. Це все про нас, очевидно. Михайле, скажіть, будь ласка, як би ви охарактеризували складні часи?
Це так.
Чи завжди це тільки зовнішні обставини, чи це, можливо, більше про внутрішній стан, внутрішню боротьбу людини?
Ну, складні часи, сама війна – це вже найскладніше, що тільки може бути. Воно підключає всі сфери людини. Складні часи, коли людина проходить певні випробування, це труднощі, це може стосуватися однієї сфери, а можливо всіх сфер разом, наприклад, матеріальних, там, духовних, фізичних, національних питань тощо. Але що цікаво, що саме в складні часи ми можемо побачити людину, яка вона є, без прикрас, без масок. Тобто складний час – це час, який стосується всієї сутності людини, як внутрішньої, зовнішньої, навіть політичної, національної сфери.
Михайле, а як ви вважаєте, якщо говоримо саме з християнської точки зору, можливо, ви як пастор бачили там різні аспекти життя людей, які ходять до церкви, які не ходять до церкви, хто вірить в Бога і хто ні, чи простіше пережити отакі непрості, складні часи і скрутні періоди історії саме віруючим людям? Чи вони мають взагалі якісь переваги над тим, як себе, наприклад, поводять люди, які вірять в Бога і які ні?
Угу.
Угу, зрозуміло. Ну, відомо, загально відомо, що скрутні часи людина особливо потребує підтримки, порозуміння, правда? І людина, яка особливо близька до Бога, а саме таких людей ми називаємо віруючими людьми, да? І така людина має постійну найкращу підтримку від свого небесного батька. Бог ніколи не відмовляє і не втрачає бажання допомагати своїм дітям. Ми бачимо і бачимо це, як це відбувається зараз у зв'язку з нашою війною, коли наші друзі перестають бути друзями, коли ті, хто обіцяли допомагати, Міняються їхні позиції, погляди. І для віруючих людей, для нас дуже важлива Божа обіцянка, яку Він сказав. Ісус Христос сказав такі слова: «Чого тільки не попросите в Отця мого, в ім'я моє, Він дасть вам». Тобто ми люди, ми віруючі люди, ми маємо велику перевагу. Люди нам можуть відмовляти, наші друзі, наші партнери, але Господь ніколи не дасть нам відмову. Знаєте, німецький філософ Фрідріх Ніцше, він сказав таку, він багато цікавих речей сказав, і одна цитата з його творів говорить нам: людина, яка знає, навіщо вона живе, може витримати будь-яке як. Так от, віруюча людина, шановні радіослухачі, вона знає, навіщо вона живе. Вона знає, на кого може опертися і хто може їй допомогти у складні і важкі часи.
Добре, пане Михайло, тоді маю трошки інше питання. А скажіть, віруючим можна бути без, чи можна бути віруючою людиною без належності до якоїсь конкретної релігії? Взагалі, чим от віра в контексті релігії відрізняється від того самого позитивного мислення, оптимізму, надії?
Угу. Дуже часто взагалі така прийнята точка зору, що віра – це щось таке фанатичне. Біблія пояснює, що віра – це щось таке обґрунтоване сподівання того, на що надіються, це чіткий вияв, це реальність, яка сьогодні ще є невидима. От апостол Павло говорить 11 розділ до євреїв: віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Тобто віруюча людина, вона навіть не бачачи, вона сподівається, тому що вона вірить у об'єкт своєї віри як у реальність.
Угу.
Віра взагалі, вона має бути обґрунтованою, конкретною. Не можна вірити у все разом. Віра має бути основана на чомусь конкретному. Для нас, християн, основа нашої віри – це Біблія, це Боже Слово, Боже Откровення. І книга Біблія, вона відкриває нам особистість нашого Господа, нашого Спасителя, нашого Небесного Батька. Тому віра християнина, вона має конкретний об'єкт, у яку людина вірить. Питання, чи можна вірити без конкретної релігії?
Угу.
Ви знаєте, Дуже, дуже складно, неможливо вірити в усе. Якщо людина не має основи глибокої для віри, то і віра буде дуже, дуже слабкою. Отже, для міцної віри потрібне міцне угрунтування, потрібна основа і потрібна підтримка, потрібні однодумці, одновірці.
А якщо ми говоримо про розчарування, чи може бути таке, що навіть якщо ми віримо в щось, в якийсь момент зневірюєшся, власне, перестаєш це вірити? От де це підґрунтя тоді знайти для того, щоб далі вірити? І що найчастіше, в принципі, заважає нам вірити?
Ну, звичайно, якщо ми віримо у що-небудь, ну, тут дуже легко розчаруватися. Якщо ми віримо у Творця і Бога, справжнього Бога, тут набагато менше є шансів зневіритися, хоча і тут це можливо, адже крім Бога існує і спокусник, який намагається якраз привести нас до зневірення, до розчарування. Але людина, яка ґрунтує свою віру на особистому досвіді, ви знаєте, і що би не сталося, навіть якщо будуть всі говорити проти, але якщо ви переконані в цьому, ніхто не зможе вас збити з вашої дороги, переконати вас у зворотньому. Адже особисті стосунки – це є найкращий аргумент на користь вашої віри. І особливо, коли ваша віра, вона віра у живого Бога.
Пане Михайло, а скажіть, будь ласка, тоді, на вашу думку, як пастора, скажіть, як молитва або ж розмови з іншими людьми, або навіть той самий відпочинок, як оці речі, як оці фактори можуть допомогти зміцнити віру?
Саме якраз молитва – це один із засобів, коли ми можемо особисто спілкуватися з нашим Богом, коли ми можемо якраз укріпляти, поглиблювати свої стосунки, своє знайомство, а отже ми поглиблюємо і свою віру. Відпочинок він теж важливий у цьому моменті, адже не можна молитися, мається на увазі серйозну молитву мати в час серйозних занять. Для цього потрібно час, для цього потрібно зупинка, навіть відпочинок. Ви знаєте, відпочинок взагалі-то дуже важливий з точки зору психології, з точки зору медицини, та і взагалі для людини відпочинок важливий. Господь, коли творив нашу землю, він 6 днів працював. І ми читаємо в Писанні, що сьомий день він відокремив спеціально для відпочинку. Вона так і називається – субота. Субота, шабат з єврейської мови так і означає спочинок. Отже, спочинок – це є прекрасна можливість, коли ми можемо поспілкуватися з Богом. І ми можемо це робити і повинні робити не тільки в суботній день, який Господь благословив, освятив, але знаходити ці святі хвилини, години кожного дня для того, щоб відпочити від турбот, від проблем, від клопотів і в молитві звернутися до Господа, щоб зміцнити свою віру, підтвердити свої переконання і ще глибше їх угрунтувати.
А тоді виникає наступне питання, якщо говоримо саме в контексті віри. Чи важливе оточення, яке буде от допомагати якось триматись на цьому підґрунті, про яке ми вже говорили? І що робити, якщо цих людей поруч немає? Або якщо навпаки близькі люди зіштовхують, так би мовити, з вірного шляху і тяжче вірити, коли вони тобі різні такі аргументи підкидають, начебто.
Звичайно, ми люди істоти, ми соціальні істоти, і ми маємо потребу в спілкуванні. Ви знаєте, коли ми читаємо Біблію з самих перших сторінок, коли Бог творив людину, і коли він спочатку сотворив Адама, так ми читаємо в Біблії. І ось коли він сотворив Адама, то що він сказав тоді? Про все своє творіння він сказав, що все вельми прекрасне і добре. Але коли він сотворив тільки чоловіка, то він сказав, недобре людині бути самотній. Коли людина сама, їй не вистачає спілкування, вона потребує цього соціуму, вона потребує оточення. І, звичайно, дуже добре, коли оточення має ті самі думки, ту саму віру. І, звичайно, людина, вона шукає собі однодумців, вона тягнеться до тих людей, які її можуть підтримати, яких вона розуміє, які розуміють її. І тому нам потрібно шукати таких людей. Я впевнений, що навколо нас є багато чудових людей, які мають різні погляди, вони можуть мати різні переконання, але вони можуть бути для вас підтримкою і благословінням у вашому житті, особливо в складні часи.
Михайло,
І війна якраз нам показала, дуже часто показує наших друзів і тих, хто насправді лише називається друзями.
дякую за вашу відповідь. Михайло, скажіть, будь ласка, наостанок, отак підсумовуючи, ви як пастор можете сказати, як ви допомагаєте іншим знаходити силу у важкі часи? Можливо, маєте пораду для наших слухачів, для нас, як зміцнювати віру от постійно, в ті моменти, коли дуже важко, коли дуже важко навіть хочеться, коли не хочеться зміцнювати ту віру, як так робити, щоб віра зростала? Можливо, є якісь техніки або вправи, які ви рекомендуєте людям для відновлення віри у Бога і в себе?
От 24 лютого 22 року, коли розпочалася повномасштабна війна, це був для нас усіх українців, це сказати шок, страх, це не сказати нічого. Я думаю, ви мене розумієте, і всі радіослухачі теж розуміють. І я, звичайно, теж був дуже в такому пригніченому стані. І потім я почав думати, де я можу знайти для себе підтримку. І, звичайно, як віруюча людина, як християнин, я впав на коліна, і я декілька годин провів у молитві. А потім я відчув, коли я отримав це запевнення, підтримку, я відчув полегшення. Я згадав про те, що є в мене люди, мої прихожани, члени церкви, які, мабуть, теж переживають подібний стан. У нас є церковна група, і я запропонував о 12 годині провести онлайн молитовне служіння. Дякуючи ковіду, <laughs> який нас навчив користуватися цим засобом, соціальною мережею. І ми в 12 годині провели 24-го перше молитовне онлайн-служіння, ну, у воєнний час, уже так скажемо. І з того часу кожного вечора о 20 годині ми проводимо молитовне онлайн-служіння. Де би ми не були, інколи буває, десь я в дорозі, десь на зустрічах, я обов'язково знаходжу 15-20 хвилин для того, щоб вийти в онлайн, для того, щоб провести зі своїми друзями, однодумцями в молитві. Для нас це є дуже важливо, для мене це є важливо, і я бачу, як це допомагає і підтримує людям. І ще один момент, коли нам дуже важко, я завжди це говорив, але в час війни я це відчув особливо. Дуже треба знайти людину, яка має подібні переживання, а можливо ще і в гіршому становищі, і допомогти цій людині. І ось якраз війна дала нам дуже багато можливостей допомагати іншим людям. І ви знаєте, ми включилися в волонтерство, ми включилися в прийом переселенців. Ми особисто, я приймав десятки людей і в себе вдома. У мене <laughs> під моєю опікою є декілька будинків, які мені доручили мої друзі, які виїхали за кордон ще до війни. І там в мене жили десятки людей, і 50, і 70 людей одночасно. І ви знаєте, допомагаючи людям, переселенцям, це допомагає мені, дотепер допомагає мені переживати ці складні часи. І я зрозумів, що як ця теорія працює на практиці. Тому я раджу допомагати людям, молитися з людьми за людей, і ви самі отримаєте цю силу і допоможете іншим переживати ці складні моменти у вашому житті.
Дуже дякуємо вам, Михайло, за те, що сьогодні були з нами, за те, що приділили час, поспілкувались з нашими слухачами та й з нами в прямому етері. Хочемо вам побажати Божих благословень, щоб ви відчували, як Бог вас веде, щоб в найтяжчі часи пам'ятали, що Господь поруч і все одно результат буде якнайкращим, коли ми тримаємось за його руку. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую. Дякую вам також всього найкращого і благословення вам.
Дякуємо.
Відчуй надію у своєму серці.
Radio Golos Nadii.